Вітаю, малята! Наша рідна Україна велика, багата, гарна. Але найбільше багатство – це люди, які тут живуть. Саме українці можуть славити свою країну. Одним з таких видатних українців був Тарас Григорович Шевченко, художник, громадський діяч, перекладач, поет. Послухайте його вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглина були для нього неабиякою радістю. Усе ними обмальовував. Залюбки зображував птахів, звірів, людей. Коли служив у пана, потайки змальовував картини. У Петербурзі молодому Шевченкові пощастило. Друзі викупили його у пана з кріпацтва. І він вступив до академії вчитися на художника. Погляньте на його картини, як гарно він малював. Але найбільше знає і любить Україна Тараса Шевченка як свого великого поета. Він писав вірші про Україну, яку дуже любив, про українців. Тарас Григорович написав буквар для дітей. Для того, щоб могли його всі купити, він коштував 3 копійки.
Шевченко писав вірші для дітей і для дорослих. У своїх віршах поет учив любити своїх близьких, поважати батьків, виховував почуття власної гідності, віри в рідний народ, шанобливого ставлення до родини, домівки. Життя у Тараса Григоровича було складне і важке, але життя його не зламало. Він до кінця хотів робити для людей добро. Тараса Григоровича Шевченка знають у всьому світі. Він прославив не тільки своє ім'я, а й свою вітчизну. Вивчимо його вірш «Дивлюся, аж світає», а допоможе нам мнемотаблиця. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Поставте відео на паузу та повторіть вірш ще раз. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей!